Огонь.
Никогда.
Автомат розбирав, перебирав, а таке не ліпив ще.
Отож.
Які взагалі враження від нашого міста?
Дуже гарне, дуже гарне місто. Бо я приїжджав, я перше, що звернув увагу, це на дорогу.
І поки будуть випікатися
Дякую.
Давайте теж підпишемо стаканчики.
Давайте. Сол.
У него раньше
Та я ж не наливав столько.
А ще ви цілий день йдете чи вас часто привал?
Я думаю, просто так пройти через всю країну, тобто захопити.
Війна, волонтерство, допомога від небайдужих. Сьогодні двадцять п'яте липня, на годиннику дев'ята ранку. Сергій Кукушкін, воїн п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, отримавши два важких поранення, вирішив зробити щось неймовірне. Чоловік йде пішки понад тисячу кілометрів з марафоном від Львову до Костянтинівки Донецької області. Все це задля допомоги своїм побратимам. Його маршрут розпочався ще десятого червня. Наразі він перебуває в невеликому місті Тернівка, що на Дніпропетровщині. Тут його зустрічає майстерня «Блік».
В центре города мемориал погибшим. Там будет электронная книга листаться и по ку ар-коду тоже. Но опять... Так, можна сказати від мене трішечки. Я керівниця творчої майстерні «Блік», яку ми з чоловіком три роки тому відкрили. Це він мені дав такий, я кажу завжди таке слово, це наша фішка стала, толчок. І зараз тоді з мене сміялися зі слова толчок, ну так воно є. Ми відкрили для діточок, працюємо. Е, півтора роки, як він мене підтримує ангелом з неба, як я кажу. Е, намагаюся зараз підтримувати військових. Дуже рада зустрічі з Сергієм, котрий пішки йде зі Львова. Дуже рада вам всім гостям нашої творчої майстерні. Вибачте, хвилююся, передаю слово Сергію.
Бажаю здоров'я всім. Мене звати Сергій, я колишній військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, тридцять четвертий батальйон. Проходив службу і приймав участь в боях в місті Бахмуті, в Часовому Яру, в Куп'янську. Отримав два поранення тяжких в голову і в плече. І за станом здоров'я був списаний з послужного списку частини. На даний момент я придатний до служби в Т Ц К та С П, але мені дали час для того, щоб ось пройти такий піший марафон, підтримати своїх хлопців. Надалі будуть ще марафони. Зараз у мене перший мій марафон тисяча двісті кілометрів зі Львова до Костянтинівки.
Другий марафон буде з Києва до Говерли. Я думаю, просто так пройти через всю країну, тобто захопити, зараз не вийде пройти через всю країну, всі міста, але я думаю, так за три-чотири таких марафони можна це все зробити. Ціль мого марафону – це, по-перше, подякувати всім нашим захисникам, які боронять нашу країну, що можна так вільно пересуватися, розмовляти своєю мовою. По-друге, це підтримати хлопців, які отримали тяжке поранення, як я, що на цьому життя не закінчується, треба ставити перед собою якусь мету і ціль. І третє, це, напевно, основне, не треба ділити Україну там на захід, схід, південь, північ. Це одна країна, тобто я йду вздовж всієї України, для мене це одна країна, я хочу, щоб люди це ж, теж це розуміли. І також відкритий збір для мого підрозділу п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади для придбання двох дронів Mavic три, прилади нічного бачення, тепловізори і два біноклі. Хлопці зараз знаходяться на Вовчанську, там зараз такий дуже гарячий напрямок, тому ці прилади їм будуть дуже необхідні.
Це заслуговує повагу.
Дякую. Дякую.
Так як у нас це дитяча студія, ми сьогодні, як завжди, ми робимо якісь майстер-класи, і я дуже люблю кулінарні майстер-класи, тому ми з дітками і з Сергієм будемо сьогодні робити смаколики.
Ух ти.
Аліна буде нам допомагати і заодно спілкуватися з Сергієм. Так, діти згодні? Так. Так, добре.
Потім будуть прохолодні напої теж власноруч від Сергія, тому всіх пригостимо смачненькі лімонади.
А поки збиваються яйця, я б хотіла у вас запитати, як взагалі виникла ця ідея?
Так. Так, давайте так. Лера, розколотай добренько яйця.
Може, ви кимось чи чимось надихнулись, як взагалі вирішили пройти такий
Давайте ми будемо всі по черзі щось
Ні,
довгий
насипати, добре?
наснився сон, як Менделєєву.
Так, Лера розколотала, а тепер Софія.
Я спав, приснився сон, що я кудись йду,
Насип, будь ласка, цукор.
шлях?
і мені дзвонить побратим. Каже, ти скоро будеш?
Прям повну ложку.
Я кажу, я йду. Він такий, а коли ти будеш?
Набирай повну, Софія, повну.
Я відкриваю очі, кажу, що йду. І довго думав, до ранку думав, там до п'ятої ранку думав, куди я все ж таки йду.
Одну і ще одну давай.
І так прийшла за цей час ідея про те, щоб зробити піший марафон вздовж всієї країни.
Він був солоденький у нас. Добре? А тепер передавай це Дарінки, і Дарінка буде перемішувати.
А може, а кому ви це розказали, по-перше?
Так, знайомій своїй розповів. Вона каже, що вже є такий військовослужбовець Петро Скрипка, який вже проходить, проходив і проходить піший марафон.
Так. І де мука? Де мука? Швидко.
І ну, мене це не зупинило, що є людина, яка вже проходить, бо ми, у мене своя мета, у нього своя, але всі ми робимо одну ціль.
Ми з Данькою,
Він також збирає хлопцям, допомагає військовим, тому якось так.
ми з Данькою насипали.
Зараз, до речі, з Петром я спілкуюся, він відправив мені селфі-палку, яку він
А тепер Данька насипе нам ложечку муки, а може навіть дві.
Він вас підтримує теж.
використовував. Так, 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 у нас взаємопідтримка.
Одна є, давай ще одну.
Ну, всі, кому ви розказали, це всі вас підтримали, чи хтось, може, сказав, що це божевільно якось?
А потім будемо
Е, так, ну були такі, були в жарт, що казали, типу, та ти що прикалуєшся, каже, з твоїми травмами там через всю країну.
Тебе як звати? Вікуся. А Вікуся буде перемішувати.
Але, ну, підтримують, підтримували Більшість.
А ну давай, Вікуся, перемішуй.
А травми не заважають вам зараз?
Е, заважають, але я використовую там пластирі знеболюючі таке, що
Это красители.
Я зрозуміла. А скажіть, скільки, яку суму ви збираєте?
триста двадцять вісім тисяч.
На що саме?
На два мавіки третіх, прилади нічного бачення, тепловізори і два біноклі.
А тепер тебе як звати?
Ваша ціль триста тридцять тисяч гривень, а, а зараз ви пройшли все ж таки вже більший шлях, майже завершили.
Угу. Майже завершив, так.
І а, як, як успіхи, чи відповідає вашим очікуванням збори?
А зараз ми з вами підпишемо стаканчики
Ну, моїм очікуванням відповідає, тому що я е, мав надію, що це все ж таки закриється повністю потреби.
для себе, щоб у кожного був свій стаканчик, щоб ми їх не переплутали.
Але ну, половина закрита, далі ще буде, ще буде марафон, тобто далі будемо підтримувати.
Угу.
Все ж таки я розумію, що люди також виснажені від цих зборів, тому що ну, е, люди підтримують, але мені здається, все ж таки це більше на плечах держави має бути. Але так, ну, мої сподівання, це я так і думав, що ну, більше половини буде закрито.
Угу. Давайте теж підпишемо стаканчики.
Давайте. Що?
Не знаю, щось напишіть. Це було ваше, тому що ми будемо в них запікати.
Угу.
От стільки у нас буде тіста, і ми будемо робити жовтий колір. Прошу вас, ви робите жовтий колір, а з другим героєм ми будемо робити е, синій колір.
Ух ти. Просто, просто виливати туди, так?
Так, просто виливаємо. А тепер всі, у кого жовті стаканчики, ми будемо наливати вам потрошечки цього тіста і будемо випікати в мікрохвильовці.
А скажіть про людей, чи багато вже вас впізнають на вулицях, зупиняються?
Останнім часом.
Я бачила, що багато зупиняється, на допомогу, допомогти хочуть.
Е, так, так, зупиняється багато, впізнають, останнім часом то також ще більше. Бо є деякі люди, коли на початку я пояснював свою мету, свої цілі, зараз люди їдуть, і вони зупиняються одразу такі, та я знаю, що ти не йдеш, і одразу там раз двісті гривень, що піший марафон. Я, ну, я ще цікавлюся, де вони дізналися. Тобто мені цікаво, чи це більше вплинуло інтерв'ю телебачення, чи це більше соціальні мережі, які я поширюю.
Прискорена зйомка.
Хтось з Телеграма, хтось з Тіктока там бачив трансляції.
Добре, ти будеш перемішувати синій разом е, з другим нашим героєм Каріна.
Так що
А можливо, були якісь цікаві історії або зворушливі люди, можливо, траплялися
Там нема.
так, у мене є, у мене є
донати.
Не очікувала я, що нам
телеграм-канал, е, є і зворушливі історії, коли люди починають розповідати, з якого міста вони поїхали.
Закидаємо сюди швиденько ось це.
І прям з сльозами на очах це розказують, тому в мене є це все в телеграм-каналі.
Два, три і, мабуть, закинемо чотири.
І буде, до речі, вже потрошки я починаю закидувати.
Там, мені здається, воно ріденьке.
Це така рубрика «Небайдужі люди». З прямих трансляцій я вирізаю моменти, коли люди зупиняються. Я просто хочу, щоб ну, всі побачили, наскільки багато у нас небайдужих людей до військових і, в принципі, до того, що у нас відбувається в країні.
І перемішуємо. Так, буде жовтий-жовтий, треба буде стаканчик.
Так, так, давайте зараз нам... Ага, мені вже налили, вам ще не налили, так?
Ні.
Зараз.
Всі, кому розлито тісто, ми беремо і трошки його так пристукуємо, щоб воно сіло.
Де ти був? Нічого собі.
Боже, які так. І поки будуть випікатися наші бісквіти, ми зараз...
Дякую.
Сергію Кукушкіну.
Ух ти.
Сергій Кукушкін вийшов з Львова і вийде на Донецький кряж. Ця подорож така драйвова, у сні прийшло про цей вояж. Окремі люди, цілі групи, все для великої мети. Сергій збирає нас докупи, щоб чорне зло перемогти. Господь допомага Сергію упевнено весь шлях здолать. В життя він втілив святу мрію, своїй бригаді помагать. Народжені в боях, ось гасло п'ятдесят сьомої навік, щоб полум'я війни погасло. Збирає гроші чоловік, збирає по містах і селах, для побратимів збір іде, в очах його мудровеселих читаю, сума вся буде. Іде по трасі, біля річки, в посадках на ніч робить стан, зливаються грошей потічки у перемоги океан. Донати ждуть його братушки, іде землею до зірок, іде вперед Сергій Кукушкін, і переможний кожний крок.
Дякую, дякую. Дуже круто.
І, і від е, творчого об'єднання «Фенікс» наш донат.
Ух ти. Дякую.
І поки ми з вами чекаємо, у нас остигає наш бісквіт, у нас є інша робота. Аліночка, можеш мені подати, будь ласка, ножики? Нам потрібні будуть ножики.
Дні.
Є вихідні.
Да.
Так, як сьогодні.
Да. Да.
Сьогодні, бачиш, я зранку я трошки пройшов, але у великих містах я зупиняюся на один день.
<laughs> Да. А, добре. А ще ви цілий день ідете чи вас часто привали?
Ні, я йду цілий день, роблю якісь зупиночки такі невеликі, там, щоб попити водички, а так, то протягом цілого дня я йду.
А, ого.
Але е, коли було дуже спекотно на минулому тижні, то я так йшов до одинадцятої години.
Угу.
Потім робив, як ти кажеш, привал, або біля річки йшов купатися десь, так освіжитися до шістнадцятої години, і потім ввечері знову продовжував свій шлях.
А где вы спите?
Е, сплю, якщо я не доходжу десь до населеного пункту, то у мене з собою є намет. З собою ношу намет, карімат, спальник, тобто це на випадок того, якщо там далеко до населеного пункту, щоб було де залишитися. А так то залишаюся або в хостелі якомусь, або люди ось пропонують залишитися у них.
Сереж, а у тебя в дороге, я думаю, было какое-то интересное приключение, о котором ты мог бы рассказать? Что-то такое, не...
Багато.
вот самое-самое яркое.
Е, Ну, дивіться, всі свої там під час подорожі я роблю записи, роблю записи відео і така інтрига трошки. Можете перейти до мене в телеграм-канал або на мої соціальні мережі і подивитися там все. Будуть рубрики «Небайдужі люди». Тобто я хочу всіх людей, які зупиняються, хтось донатить, хтось просто зупиняється, підвести, пропонують воду. Є така рубрика «Небайдужі люди», вона буде розвиватися, там більше двадцяти випусків буде, тому що вздовж всієї країни дуже багато хто зупинявся, і мені хочеться це показати людям. А так, щоб цей, ну, трошки така кумедна історія, що людина теж військовий їхав, тільки був початок мого пішого марафону, він зупиняється, каже, я їду з госпіталя. А ти куди йдеш? Я кажу, до Костянтинівки, піший марафон тисяча двісті кілометрів. Він такий сів, каже, та воно тобі треба? Та давай я на Констаху їду, я тебе завезу. Я кажу, та ні, в мене піший марафон. А він ніяко, та давай сідай та це. Я кажу, та що ж це, марафон за день закінчиться. Ну, тобто, багато-багато історій, це все я буду викладати поступово на сторінку, і там є і кумедні історії, є такі, що ну, прям чіпляють за душу, тобто переходьте, дивіться, слідкуйте.
Е, Скажіть, можливо, от, можливо, ви
Так?
Так, Каріна.
тільки от прийшли сьогодні в Тернівку і мало часу тут ще провели, але які взагалі враження від нашого міста?
Дуже гарне, дуже гарне місто. Бо я приїжджав, я перше, що звернув увагу, це на дорогу.
Так.
Бо я йду по дорозі і ну, дуже гарно, таке акуратне містечко, приємно знаходитися.
А тепер ми будемо прикрашати наші тістечка. От ми з Карінкою ділимо.
Я не знаю, що я думаю, на протязі дня або ввечері можна буде пройтися, погуляти, подивитися це все.
Я беру собі шматочок. Я беру собі шматочок синього, Каріна собі шматочок жовтого.
Але так, перше враження дуже, ну, красиве місто.
І прикрашаємо. Його просто можна ось так от рвати.
Дякую. А, а ну давайте прикрасимо.
Бачите, він дуже-дуже легко рветься.
Угу.
Просто рвемо.
І прикрашаємо, як нам хочеться. В мене буде такий жовто-блакитний прапор. А дивіться ще, як робить Дарінка.
Сережа точно такого еще не делал, да?
От.
Огонь.
Никогда.
Автомат розбирав, перебирав, а таке не ліпив ще.
Вот то, что, діточки, бачиш як.
Угу.
Так.
Ага.
Дивіться, у нас є фрукти, які
Поділитись зі мною синім? Я
Так,
ви
жовтим.
звичайно.
нарізали, і у нас є ось така ожинка. І ми зараз будемо прикрашати місце для своїх фруктів.
А розкажіть, які міста вам взагалі, ну от поки ви йшли, які міста вам подобались, найулюбленіші ваші?
Я візьму у Дарінки, вона, вона так міленько порізала свої фруктики і буду викладати.
Е, Хочу, хочу завітати після марафону у Львів, е, Тернопіль і в Хмельницьку область.
Так. З вашого дозволу.
Там є таке містечко, і нап- і у мене записано, е, як воно називається, але так докладно не пам'ятаю, але обов'язково завітаю.
Угу. Угу.
Це чи...
Це там, де ви проходили?
Так, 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 так.
Угу.
Ось так. Зараз потрошку кожному в тарілочку я вам
А, а саме ви, самі ви, ви звідки?
Я сам з Кропивницького.
Ага.
лохинок.
Сам я з Кропивницького, ось приїхав до Львова і, власне, звідти і почав свій марафон.
А чого саме зі Львову? Просто бо це така крайня точка, можна сказати, да?
Ну, е, так, щоб е, пройти від однієї частини країни до іншої.
Чуть-чуть Аліні, чуть-чуть Дарінки. А ти покладеш з цієї сторони.
Я зрозуміла.
У мене запитання. Зараз дуже велика спека. Ну, от на минулому тижні реально на сонці було близько шістдесяти градусів.
Угу.
Як ви себе рятуєте? Ці моменти, ви ж йдете в ці моменти в день?
Е, п'ю багато рідини. Багато. Я брав з собою там по сім, десять літрів, дванадцять літрів води.
Угу.
І пив багато рідини і ховався в затінку. Тобто робив такі перепочинки. Пройшов там два кілометри, зупинився, пройшов два кілометри, зупинився. Тому що я орієнтувався на те, що ну, за дуже спекотно, це техніка.
Угу.
Тобто телефони вимикалися, перегрівалися, все вимикалося так. І люди мені е, казали, що типу, тут телефони не витримують, як ти витримуєш спеку. Ну, і я вам дякую за підтримку, дякую.
Я вам дуже вдячна, правда. Спасибо.
Ну, а.
Так, тихо. Лайм, іще один. А, Лінка забрала.
Нам?
Та я ж не наливав стільки.
Дітлахи, гості і наші воїни. Пропоную вам підняти наші келихи. Так? За те, щоб в нашому житті діти завжди посміхалися, а хлопці приходили до нас розповідати свої батьки. Ба- батьки, байки, вибачаюсь. Так? І за те, щоб на наших обличчях були посмішки тільки від щастя. Давайте подякуємо нашим хлопцям. Голосно, голосно, давайте. Дякуємо вам!
Дякую вам за підтримку.
Слава Україні!
Героям слава! Оп.
Спробувати, може там трошечки з ним,
Бо я бачила, всі дивуються.
з ним пройти. Ні, зараз він легший. Зараз він легший. Тут є от эти... Стоп, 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 стоп.
Можна я буду?
Такі штучки.
О, боже, сейчас.
О, да.
А, ага.
Це розгрузка на поясниці.
Я поняла.
Волосся. Обережно, обережно.
Не, нормально, нормально. Ну, терпимо вообще.
Є? Ну.
Пройтись. Ага, сім кілометрів.
Ні, просто зараз менша вага. Я ж звідти подоставав багато чого.
О! Так, Сереж, маленький вклад до великої справи. Я так назвала це донатик.
Дякую. Дякую. Дякую.
Все.
Дякую.
Дякую тобі, велике велике, за те, що робиш.
Дякую, дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто підтримує. Слава Україні!
Героям слава!
Супер.
А ми ще, а ми ще повоюємо,
Дякую вам.
Я пишаюсь.
а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.